Все, записую з цим чмом, треба розбиратись. Оце на третьому поверсі живе. Е, Доводить мене постійно. Десять років сверлив отут, е, доводив. У нас ми всі хворі, інваліди. Батька тяжкі травми на заводі. Мама теж на заводі працювала т- на лікероводочному, дуже токсична хвороба. І ця сука десять років отут, Ілюша, блядь, як його, Лісіцький чи Хуйніцький якийсь. Вона тут десять років нам нерви довбала своїми свердлами. Е, хуй вона ложила на те, щоб когось спитати там, е, хворіємо чи не хворіємо, можна зробити ремонт чи не можна зробити. Без дозволу постійно ця свиня сверлила. Вона нас допомагала нам доводити, псувати нам здоров'я. Ця ФСБшна херня не робить собі цю шумоізоляцію. Вона навмисно доводить патріотів і хоче вижити звідси нас. Е, я кажу, хай виходить це ФСБшне сикло, я покажу на всю Україну, хто є хто. Така свинота носити форму З С У не буде. Я не дозволяю. Я при всіх людях, я готовий на ноль з цим лайном піти разом. І хай приходять солдати, поговоримо всі разом. Хто є хто. От, ФСБушне, ФСБушне таке лайно не буде носити форму З С У. Все. Ходить по туалетах, по кімнатах за нами ходить, стучить позорне ді- чмо три рочки. Ходить воно стучить, воно носить форму З С У. Ну, міняє е, ці е, машини, легковушки, як ру- перчатки, джипи, блядь, все ховає там десь. Е, сука, сверлить потолки нам, дірку в потолку просверлив. Е, слухає вона наволоч. Як я писав е, в телеграмі, знаю, що це ж кацапська мережа. Так він зі своєю сукою в- з ФСБшною сиділи, ржали напряму з моїх дописів. Я слухав, як вони обговорюють мої дописи, і чув, чув слова. Тут дуже е, с- слишимість велика. Ми стараємось жити тихо, коли не сваримось. Оця е, сука, я слу, чув, як він казав, голову йому відрублю за те, що він там пише, там щось, зефілітик, йому не подобається, що ми порохоботи, що ми за Порошенка всі. Оце ФСБшна хуйня, єрепениця отут. Що ти там, сука, затих? Вылазь, ебало свое показывай, сыкло!
Зіня, замолчи.
Блять. Я тебя, блядь, выжил отсюда, тварь! Нахуй, с Украины!